Іноді мені здається, що суспільство взагалі не розуміє, що скоро більша частина самого цього суспільства — це і будуть ветерани і військові. І тут проблема вже може повернутися по-іншому. Це як цивільному інтегруватися у суспільство з військовими. Бо ми всі кажемо, що от як ми будемо приймати військових, яке ставлення буде. Так ви скоро будете меншістю. І тут треба суспільству цивільному готуватися до того, що потрібно буде знаходити спільну мову з військовим. І знову ж таки, це дуже дивно, чому військові не бажають цивільним зла. Ну, тут немає якоїсь, не треба вигадувати велосипед. Є просто повага, як завжди була повага до старшого, да, була повага до ветеранів, да, нехай то були ветерани Другої світової війни, які зараз, ну, їх вже майже не існує, вони всі вже померли, але цей культ ветерана, ну, у здоровому сенсі, він повинен існувати, іначе буде біда.